Зміїні бої, хто таке бачив? Капець, ти не, не відпускаєш її?
А що це таке? Де ви їх знайшли? Де ви їх знайшли?
Де? Вони самі знайшлися.
Ви на брайка кинув.
Я сейчас, блядь, кину нахуй.
<laughs> Стой, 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 вдогонку я щас кину.
Офігеть, просто.
І не відпускає скотина.
А що він з неї хоче?
Хуй знає.